Червоноградський навчально-виховний комплекс «Спеціалізована школа №3» презентує фільм «Чисте довкілля. Здорове покоління». Весна. Розцвітають перші квіти. З'являються думки, як же зберегти цю красу.
Людина та природа – поняття взаємозалежне та взаємопов'язане, адже людство існуватиме доти, доки існуватиме природні середовище. Створюючи загрозу природі, ми створюємо загрозу самим собі. Василь Сухомлинський писав з цього приводу. Поняття природа – єдине ціле, у цьому вся гармонія та постійність, взаємозв'язки та залежності. Вона єдина і нерозривна з людиною, кожен з нас – природа, що стала людиною. Саме 10 грудня у загальноосвітній школі колегіум номер 3 відбувся відкритий урок для учнів початкової школи, завданням якого було систематизувати та узагальнити знання учнів з екології, розвинути вміння працювати в групах, виховати любов до природи, рідного краю та бережливе ставлення до неї. Мета відкритого уроку з екологічного виховання учнів полягала у тому, щоб спонукати до збереження неповторної краси рідного краю, формувати почуття відповідальності за стан природнього середовища, сприяти розвитку здібності учнів, учити самостійно мислити, знаходити правильне рішення поставленої проблеми, навчати бачити красу навколо себе, розвивати почуття прекрасного, формування почуття дбайливого ставлення до навколишнього середовища, виховувати любов і повагу до природи. Робота була цілеспрямована, учні розуміли, для чого вони виконують певне завдання та який має бути результат. Можливість цієї роботи дала учням відчуття потреби діяти, задоволення кінцевим результатом готує до продуктивної праці в різних галузях виробництва, до свідомого самостійного життя у злагоді з природою.
В який спосіб ви доносите інформацію про сучасне екологічне становище до учнів?
Екологія – це своєрідна наука, оскільки людський фактор – це є основний визначальний фактор у навколишньому середовищі на сьогоднішній день. Тому дуже багато проводиться різноманітних вікторин, різноманітних брейрингів, різноманітних диспутів, семінарів саме на екологічну тематику.
Як часто ви проводите дискусії з приводу цих проблем, що стосуються сьогодення?
Ну, оскільки біологія пов'язана з екологією, то майже на кожному уроці біології, так само і екології, ми проводимо такі бесіди, такі диспути. Дуже багато нам допомагає у цьому саме зелений пакет, який саме видали нам у Львівському інформаційно-методичному центрі освіти, де є різноманітні диски, відеоматеріали саме по охороні навколишнього середовища. Які питання найбільш ми розглядаємо? Це є, звичайно, збереження електроенергії, далі збереження води у наших квартирах, далі Відходи, сміттєзвалища, які на сьогоднішній день в нас є. Далі забруднення навколишнього середовища промисловими відходами, мається на увазі фабриками, заводами.
А щодо вашої особистої думки, чим людина несе найбільшу загрозу для природи?
Людський фактор – це є фактор, який найбільше шкодить екології, оскільки людина не обізнана з усіма тими факторами, які можуть спричинити забруднення навколишнього середовища і однозначно байдужістю своєю до навколишнього середовища.
Для людства характерна ідея панування над природою, але це не так. Людина є однією із складових частин природи. Недарма наші предки з пошаною ставились до усього, що їх оточує.
Екологічне виховання у школі слід починати з молодшого шкільного віку. Спочатку діти вчаться помічати прекрасне навколо себе, вчаться спостерігати, милуватись природою, посильно охороняти, не шкодити їй, робити довкілля чистішим. Важливий аспект у сфері психологічного виховання підростаючого покоління, у сфері екологічного виховання – формування поняття співпричетності, відповідальності, розуміння необхідності піклування про природу. Коли ці риси стануть характерними для більшості молодих школярів, то на наступних етапах результативність роботи з екологічного виховання, маючи міцне підґрунтя, проводитиметься значно ефективніше. Виховна ефективність екологічної діяльності зростає за тієї умови, коли учні є не лише виконавцями, але й організаторами. Саме тому треба давати більше творчих завдань, котрі вирішуються колегіально, у співпраці, спонукають до пошуку об'єктів впливу, до раціоналізаторських ідей і розв'язання проблем. У школі існує бригада старшокласників під назвою «Зелений патруль», які слідкують за порядком на території, проведенням загальношкільних екологічних заходів. А ось що думають червоноградці щодо екологічної ситуації у місті.
Що знаєте ви про рівень екологічних проблем нашого міста?
Ну так, чув, тому що є якісь проблеми, адже ми знаходимося в такому районі, що є поруч шахти, ЦОФ, і колись працював хімічний сокальський завод, тобто рівень екології, напевно, що не є на високому рівні, а напевно, що ну, не, ну, можна сказати, що на низькому. Екологічні проблеми існують в нашому регіоні.
Чи становлять екологічні проблеми загрозу мешканців, зокрема й молоді?
Ну, життю, напевно, загрози немає, але здоров'я страждає, звичайно. Ми живемо в районі, в принципі, промисловому. Тут багато і викидів.
Що ви можете запропонувати по вирішенню екологічних проблем міста?
Ну, я бачу, деякі вже дії робляться, наприклад, на рахунок утилізації сміття, розподілення по різних контейнерах. Також я вважаю, що є велика проблема загазованості повітря. Так само треба якось це вирішувати, ну, може, шляхом насадження якихось дерев, озеленення міста. Ну і на рахунок води, може, очистити річки, якось Зайнятися проблемою очистки води, тому що реально забруднена вода в кранах тече. Це, я думаю, несе загрозу перш за все для дітей маленьких.
Що можна запропонувати? Ну, по-перше, треба подякувати владі, що в нас на теренах Львівщини з'явився перший сміттєпереробний завод. Що це дуже добре, коли відбувається переробка. Ще би було б добре, як поставили побільше контейнерів, і щоб люди привчалися до того, що потрібно берегти нашу екологію, і потрібно слідкувати за тим, щоб, по-перше, потрібно підтримати порядок в місті, щоб місто і далі знаходилося на перших місцях серед найкращих міст України. Як ми знаємо, що Червоноград посів третє місце, третє місце серед міст України як одне з найкращих.
Що ви знаєте про рівень екологічних проблем нашого міста?
Вашого міста знаю кілька, значить. Що місто було, значить, акуратно, я по-своєму скажу так, то може. Був порядок, вигода, дружба, любов, сімейна, значить, молодіжі, щоб проживало, процвітало те місто зараз молодіжу, щоб все красиво було. Ну і екологія, значить, щоб було чисто, приємно посидіти, погуляти, віддихнути файно. От. Ну, так, а так приблизно що так, значить. І більшість людей, молодіжі, що таке підсвіта спілкуватися, до молодіжі. Як далі буде, що будемо те життя строїли, яке воно почнеться, що буде далі, що почнемо, чим кінчати будемо. От. Ну, і так воно в особистому, щоб то далі воно після нас, старших людей прожити, щоб потім молодіж вже вела ту те життя, щоб було так нормально, було весело, довольно. Яка це, ну, щоб нам посторонні люди нам завидували, як ми живемо теперішнім часом. От буде. І, ну, от що ще такого? А остальне, наче вже самі по собі люди будемо, наче вже старалися, знали як.
Дякуємо.
Сучасна молодь вступає в життя в епоху не тільки бурхливого розвитку науки й техніки, а й негативних наслідків науково-технічної революції, демографічного вибуху.
Я знаю, що найбільшою складовою гідросфери є світовий океан.
Я знаю, що не можна зривати кору з молодих дерев.
Я знаю, що не можна скорочувати площу лісових насаджень.
Я знаю, що потрібно підгодовувати птахів у різні пори року.
Я знаю, що не можна на вулиці самовільно вирубувати дерева.
Я знаю, що птахів лякає взимку голод більше, ніж холод.
Я знаю, що водною артерією України є річка Дніпро.
Я знаю, що не можна вбивати вовків, не дивлячись на те, що вони хижаки.
Я знаю, що рослинний світ ще інакше називають флора.
Я знаю, що у лісі не можна збивати ногами отруйні гриби.
Земля належить нам, земля
Людству загрожує загибель найближчими десятиліттями, якщо воно не змінить свого ставлення до природи, діяльності, існування. Виховні можливості участі школярів у різноманітних заходах, націлених на екологічне виховання, виявляються в таких напрямах. По-перше, працюючи поруч із наставниками, учні долучаються до життя суспільства, відчувають причетність до справи глобального масштабу, набувають практичного досвіду з вирішення проблем власними зусиллями, набувають досвіду спілкування в колективі та спілкування з природою. По-друге, власноруч допомагаючи природі, школярі відчувають власну значущість, потрібність, упевненість у своїх можливостях, емоційне піднесення, моральне задоволення та естетичну насолоду. По-третє, усвідомлення позитивного результату роботи переконує школярів у бережливому ставленні до багатств природи, господарського підходу до організації власного життя. По-четверте, учні привчаються правильно поводитись на лоні природи, розумно відпочивати та задовольняти власні потреби, не зашкоджуючи довкіллю. Виховується дисциплінованість, відповідальність, ініціативність. По-п'яте, учні ростуть небайдужими, у них є бажання допомогти природі, оздоровити довкілля. У школярів формується почуття господарського ставлення до навколишнього середовища, активна життєва позиція. 22 серпня 2012 року у Червонограді відбулось відкриття підприємства промислової переробки побутових відходів для міста Червонограда, Соснівки, селища міського типу Гірник. Потужністю 100 тисяч тонн. За час будівництва споруджено карту складування побутових відходів, контрольно-пропускний пункт, всі інженерні комунікації, під'їзну дорогу, каналізаційну насосну станцію, благоустрій, побутові приміщення для обслуговуючого персоналу, площадку для встановлення технологічної лінії із сортування та пакування твердих побутових відходів. Будівництво підприємства здійснювалося з метою забезпечення збору, сортування та виділення вторинної сировини і утилізації ресурсно знецінених твердих побутових відходів з повною механізацією основних технологічних операцій. Захоронення здійснюється на трьох картах, котрі обладнані протифільтраційним екраном, а вода, котра дренує із відходів, відводиться у каналізаційну мережу. Внаслідок цього усувається забруднення поверхневих і підземних вод, забезпечується дотримання норм екологічної безпеки при захороненні твердих побутових відходів. Унаслідок її сортування забезпечується подальше використання вторсировини.
Ми спонукаємо до збереження неповторної краси рідного краю.
Виховуємо любов та турботу до природи.
Молодь Червонограда за чисте місто.
Чисте довкілля – здорове покоління.